Давайте зараз саме про ситуацію на Сході почнемо спілкування з Сергієм Рахманіним, народним депутатом, фракція «Голос», членом парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідку. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Як би ви оцінили зараз ситуацію безпосередньо на сході нашої країни, Бахмут, інші гарячі точки?
Ну, ситуація є стабільно складною. Вона точно не є безнадійною, але вона справді є складною. Якщо ми говоримо про Бахмутський напрямок, то це найгарячіша точка з цілком зрозумілих причин. Можу ці причини назвати. Ну, по-перше, Бахмут – це невелике місто, насправді, але це достатньо важливий транспортний вузол. Через Бахмут ідуть дороги в різних напрямках, ну, зокрема, на Сєвєродонецько-Лисичанську агломерацію, на Слов'янсько-Краматорську агломерацію, туди йде дорога на Константинівку, туди йде дорога через нього на Сіверськ, на Горлівку, на Луганськ. Тобто, з точки зору там логістики військової, це достатньо важливий пункт. А друга причина теж достатньо важлива. Лінія оборони України, вона вистроюється, вибудовується по вісі, по лінії Сіверськ-Соледар-Бахмут. І втрата будь-якого з цих населених пунктів, вона означає, що українську оборону треба буде перебудовувати. Тобто потрібно буде перегрупування, передислокація військ, побудова нових укріплених районів, <clears throat> нових фортифікаційних споруд, тому що втрата будь-якого з цих населених пунктів, вона означає, крім всього іншого, можливість там охоплення, можливість флангового прориву, тобто це складність. Не йдеться там, скажімо, про колапс лінії оборони, але це певні проблеми.
Угу.
А третя причина, ну, зрозуміло, це політична причина, зрозуміла. Росіяни дуже давно нічого не захоплювали, вони тільки втрачали. І завдячуючи тому, що Бахмут вони беруть дуже довго, це місто набуло такого медійного значення в російських колах. Я думаю, що до початку війни, в кращому випадку, якась частина росіян реагувала на назву Артемівськ, назву Бахмут нікому нічого не казала. Але Бахмут вони беруть так довго, що це вже медійна історія. Якщо вони нарешті його візьмуть, чого, я сподіваюся, не буде, то кажуть, ну, а нарешті взяли той самий Бахмут.
Угу.
Як не дивно, це для публіки працює. Ну, останній момент. Я нагадаю, що значна частина сил, які використовуються росіянами на цьому напрямку, це ЧВК Вагнера. Їм дуже потрібна ця перемога для того, щоб продемонструвати, що російська армія безсила, єдина сила, яка здатна щось робити, це ЧВК Вагнера.
Угу.
Тепер, власне, до ситуації. Ну, для того, щоб там не переходити на якісь там тонкощі, скажімо так, звільнення правобережної Херсонщини, воно з одного боку вивільнило ресурси у росіян, але з іншого боку вивільнило і значні частини резервів у нас. У нас з'явився оперативний резерв, який частково використовується в тому числі і на території Донецької області, зокрема на Бахмутському напрямку. Я не буду говорити про конкретні бригади, хоча, в принципі, певна інформація є. Тому ситуація складна, вона стабільно складна, вона не є катастрофічною, але робиться все для того, щоб не допустити втрати цього населеного пункту, важливого з причин, які я вже називав.
Говорячи про російську армію, на цьому тижні британська розвідка повідомила про те, що Росія фактично відмовилась від одного з найважливіших елементів своєї військової доктрини. Я маю на увазі ділення на батальйонно-тактичні групи. Нагадаю, ну, пам'ятаємо, так, напередодні війни ми аналізували, скільки БТГ стоїть на кордоні, скільки потрібно для наступу на Україну і все таке інше. Ця відмова від БТГ, якщо це дійсно відбулось, наскільки це важливо і як це може змінити картину війни, картину бою?
Я не розумію, про що, ну, на що посилатись, можливо, я це не читав, але я можу це підтвердити, росіяни справді відмовилися від тактики ведення війни батальйонно-тактичними групами, але це відбулося не вчора.
Угу.
Це відбулося ще значно раніше з кількох причин. По-перше, насиченість, як формувалися батальйонно-тактичні групи? Дуже простий спосіб. У росіян значне, ну, по-перше, у них там через реформи Сердюкова, потім гальмування реформ Сердюкова, в них вони не вибудували там, скажімо, єдиної логіки побудови збройних сил. У них є з одного боку бригади, з іншого боку дивізії, полки і корпуси. І логіка була така, що кожен полк чи бригада, він мав сформувати 3 БТГР. Деякі, правда, формували 2. І в кількість техніки, яка була там за комплектом цьому БТГР, бо вони є дуже різними насправді, в залежності від того, до якого виду збройних сил це відноситься, ну там не буду занурюватись в подробиці.
Угу.
Тобто техніки було по штату, а от піхоти не вистачало. І це була проблема. Друга проблема – БТГР – це дуже класно, якщо військові володіли тактикою ведення загальновійськового бою, якщо логістика не підкачує. А якщо у тебе БТГР, ну, це насичена, в принципі, технікою підрозділ, який здатний автономно вирішувати певне оперативно-тактичне завдання, якщо він потребує підтримки логістикою, то він просто застрягає і не працює. Далі, насправді, логіка була в тому, що командир батальйонно-тактичної групи, він автономний, він самостійний в ухваленні рішень, але логіка використання БТР в Росії довела, що обмежена кількість командирів БТГР мали право самостійно ухвалювати оперативні рішення, вони залежали від зв'язку з командуванням, це гальмувало їхні дії. Тому вони достатньо швидко перейшли на військові дії, спочатку ротно-тактичними групами, потім взагалі ротами, навіть не ротно-тактичними групами. Тобто це фактично легка, ну, а в залежності від ситуації, інколи важка піхота, за підтримкою максимально можливої підтримки артилерії.
Угу.
Тобто фактично, ну, Дещо спримітивізуючи, я скажу, що від дуже прогресивної, революційної, як це називалося, концепції Герасимова, який вважається творцем цієї історії ведення війни БТГРами, вони перейшли фактично до такої злегка модернізованої Другої світової війни.
Так.
Тобто насипає арта, потім йде піхота, вона пробиває коридор, туди заходить, значить, резерв за підтримки танків і намагається просунутися далі.
Угу.
От до чого. Тобто брак людей, недостатня виучка командирів і, в принципі, скажімо так, дуже складні умови ведення війни для того, щоб справді працювати БТГРом.
І останнє питання, якщо дозволите, воно буде стосуватись нас. На цьому тижні Генеральний штаб Збройних сил України, він показав артилерійські боєприпаси калібру 152 мм і повідомив про те, що це вже почалось серійне виробництво снарядів і його налагодив Укроборонпром. Ми не будемо говорити де, ми не будемо говорити скільки, але ми можемо спрогнозувати, як це нам допоможе. Це ж добре, я правильно розумію? Це добра новина.
Це прекрасна новина, але не обійдеться без декількох але. Ми не будемо говорити скільки, але, на превеликий жаль, кількість зразків цього боєприпасу, який буде вироблятися в нашому ПК, воно не закриє нам навіть мінімальну потребу. Це по-перше. По-друге, на превеликий жаль, цей процес мав запрацювати трохи раніше. Тобто це дуже добре і є можливості розвивати, збільшувати, поглиблювати, але на превеликий жаль, ми все одно будемо залежати від боєприпасів калібру 122, 152, а в перспективі, на жаль, і 125, від того, який ми будемо отримувати або в рамках МТД, або будемо закуповувати у наших партнерів. І тому ідея, яку подали американці, ну, дещо така, знаєте, навіть <clears throat> несподівана, ексцентрична, як декому здалося, щоб вкладати гроші в виробництво заводів, там, наприклад, на території Болгарії, Чехії чи Словаччини, для того, щоб виробляти оцей радянський БК означених калібрів.
Угу.
Ну, я сюди додав ще 120-мм міни. Це не тільки на перший погляд здається такою, знаєте, авантюрою, можливо, до цього це теж доведеться робити. Але я сподіваюся, що паралельно у нас все-таки буде збільшуватися кількість зразків озброєння, яка працює на натовських стандартах. Тобто це 120 мм для танків і, відповідно, 155 калібр для причіпної та самохідної артилерії. Але, в принципі, так, це прекрасно, але, на жаль, це поки що навіть мінімальні потреби наших сил оборони, зокрема ЗСУ, на жаль, не закриє.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякую дуже. Сергій Рахманін, народний депутат, фракція «Голос».
Дякую.